Для роботи з формою 096 нам необхідно буде використати декілька шаблонів документів: саму форму 096 та вкладиші до неї. Отже, для того, щоб створити документ в госпіталізації, на списку госпіталізацій можемо натиснути три крапки в розділі «Дії» та додати медичний документ. Або розгорнути госпіталізацію на стрілочку, перейти до розділу «Документи» та створити документ. Вимикаємо перемикач «Мої шаблони» і знаходимо шаблон «Форма 096». Натискаємо «Створити документ». Таким чином ми створюємо документ форми 096. Нижче ми бачимо, деякі дані заповнюються автоматично, саме ті, які є в системі, тобто назва закладу, адреса, ЄДРПОУ. Гортаємо нижче. Деяка інформація про пацієнта також підтягується автоматично. Як ми бачимо, історія вагітності та пологів. Бачимо, автоматично заповнено деякі дані про пацієнта, тобто відділення госпіталізації, поточна палата, поточне відділення. Дату визначення можемо заповнити вручну, оскільки її немає звідки завантажити. Нижче паспортна частина частково також заповнена, саме та інформація, яка по пацієнту є в системі. Іншу інформацію необхідно заповнити вручну, якщо така інформація важлива для форми 096. Гортаємо нижче. І оскільки ми заповнюємо деякі дані вручну, є у нас текстові дані, є числові дані, є випадаючі списки з варіантами відповіді, а є ось такі списки, як, наприклад, медичні висновки. Тут ми натискаємо на стрілочку і знаходимо медичні висновки пацієнта. Вище ми можемо відфільтрувати за конкретними параметрами. І нижче у нас буде список медичних висновків пацієнта, де ми оберемо галочкою потрібний нам висновок та натискаємо внизу «Обрати» для того, щоб підвантажити його до форми. Далі натискаємо «Закрити». Заповнюємо форму далі. Так само заповнюємо числові чи текстові дані там, де це необхідно. Деякі списки є довідниками, як, наприклад, довідник МКХ-10, де ми можемо обрати діагноз за класифікацією МКХ.
Пункт анамнезу, де ми також бачимо довідники, випадаючі списки і, відповідно, заповнюємо необхідну інформацію. Нижче ми зможемо побачити таке поле, як результати аналізів, де ми зможемо завантажити діагностичні звіти. Тобто тут ми також натискаємо на стрілочку, і як у випадку з медичними висновками, ми можемо галочкою обрати ті звіти, які нам потрібні. Тут ми можемо побачити послугу цього звіту, заключення, виконавця. І, відповідно, якщо нам підходить цей звіт, ми ставимо тут галочку та натискаємо «Обрати». Таким чином, діагностичні звіти будуть заповнені в цій формі. Ми бачимо, що інформацію підтягнуто. Нижче так само ми можемо додавати документи, створені іншими лікарями. Наприклад, бачимо поле консультації спеціалістів, можемо натиснути на стрілочку біля документу та обрати ті документи, які нам підходять, як огляд, наприклад, попереднього спеціаліста. Ставимо галочку та натискаємо «Обрати». І таким чином сюди буде додано консультацію іншого спеціаліста. Бачимо випадаючий список «Пацієнтка переведена до», так само список відділень, випадаючі списки «Так, ні», дата, там де ми можемо обрати дату, і відповідно заповнюємо дану інформацію. Нижче деяка інформація є у вигляді зображень. На даний момент це лише зображення, тому їх можна буде заповнити після того, як роздрукуєте форму та відмітити просто ручкою потрібний вам варіант. Згодом це можна буде зробити і в системі. Гортаємо нижче, заповнюємо всі необхідні дані, і в самому низу ми побачимо ось такі поля «Документ». Це місце для вкладишів до форми. Є інші шаблони документів, які відповідають саме за інформацію з вкладишів до цієї форми. Наприклад, хід операції вакуум-екстракції і інше. Після заповнення самої форми нам необхідно зберегти документ. Отже, натискаємо внизу «Зберегти», оскільки пізніше ми будемо додавати вкладиші до цієї форми. Натискаємо «Закрити» і розглянемо роботу саме з вкладишами. Працює це так само, як і з загальною формою. Отже, ми створюємо документ в госпіталізації пацієнта, прибираємо мої шаблони, обираємо шаблон І знаходимо, наприклад, вкладиш номер 1, обираємо його та створюємо документ за цим шаблоном. Нижче ми бачимо документ відповідного додатку, а саме вкладиш номер 1. Бачимо тут у нас опис пологів. І тут ми бачимо також інформацію, яку ми можемо заповнювати вручну, таку як, наприклад, строк вагітності. Далі бачимо інформацію, яка заповнена автоматично. І нижче ми бачимо інформацію, де ми мали б заповнювати графіки. На даний момент це зображення, яке також можна буде заповнювати лише після того, як роздрукуєте форму, проте згодом така можливість з'явиться в системі. Гортаємо нижче та заповнюємо всю необхідну інформацію так само, як і в будь-якому іншому документі. Після заповнення ми можемо підписати даний документ для того, щоб його зафіксувати. Бачимо обов'язкове поле. Якщо ми таке пропустили, ми можемо прогорнути доверху і побачити обведене червоним обов'язкове поле. Все, отже, документ підписано. За потреби ми можемо, звісно, його редагувати і натискаємо «Закрити». Далі додаємо всі інші вкладиші. Вкладишів є декілька, і деякі з них розділяються на різні додатки. А саме, наприклад, вкладиш номер 3. Отже, оберемо його, номер 3. Створюємо документ. Отже, тут ми бачимо, що це післяпологовий медичний огляд. Сам вкладиш – це просто шапка, а нижче ми можемо додати документ, а саме документ післяпологового медичного огляду. Для того, щоб його заповнити, ми створюємо відповідний документ післяпологовий медичний огляд. Створюємо документ, заповнюємо необхідну нам інформацію, підписуємо його. І при створенні вкладишу номер 3 ми можемо, ось як ми бачимо, він у нас вже створений, ми можемо його редагувати. Натискаємо на олівець для цього. І як ми побачили, ми додаємо сюди документ. Отже, обираємо поле «Документ», обираємо післяпологовий медичний огляд, натискаємо «Обрати» і бачимо, що інформацію додано сюди. Якби ці поля були заповнені в післяпологовому огляді, то вони б заповнились тут.
Можемо підписати цей документ. І бачимо, вкладиш номер 3 у нас сформовано. Вкладиш номер 4 також розділяється на декілька шаблонів. Знаходимо номер 4. І тут ми можемо заповнити щоденник та консиліум. Після цього вкласти їх до вкладишу номер 4, так само, як ми це зробили з післяпологовим медичним оглядом. Вкладиш номер 5 існує сам по собі, тобто ми його обираємо, натискаємо «Створити документ», і у нас відкривається документ за шаблоном вкладишу номер 5, відповідно до форми. Вкладиш номер 6 складається також з декількох шаблонів, а саме операція вакуум-екстракції і хід операції вакуум-екстракції. Тобто тут ми обираємо потрібний шаблон, спочатку можемо заповнити операцію, потім хід операції. Вкладиш номер 7, операція гістеректомії, також складається з кількох шаблонів: протокол операції та хід операції. Тут ми можемо, ось ми знаходимо протокол операції гістеректомії і хід операції, операція гістеректомії. А потім вкладаємо це у вкладиш номер 7, так само, як ми робили це з медичним оглядом. Тобто обираємо ось тут документ, куди підтягуємо хід операції, саму операцію. Вкладиш номер 8 – це інформована згода на комплекс медичних втручань. Можемо його знайти за номером 8, обираємо та створюємо документ. Так само можемо заповнити відповідні поля. Нижче бачимо відповідний текст, місце для підпису, можемо вказати дату. І після заповнення також можемо підписати даний документ.
Після заповнення всіх вкладишів нам необхідно зібрати це все в форму 096. Роздрукувати ми їх можемо і кожен окремо, як вам буде зручно. Справа біля кожного документу є значок принтера, де ми можемо обрати варіант друк Word документу чи PDF файлу. Або ж можемо відкрити нашу форму 096, яку ми створили раніше. Відкриваємо її на редагування, натиснувши олівець. Гортаємо вниз форми. І внизу, там де поля документи, ми відповідно додаємо наші вкладиші. Обираємо перший документ, знаходимо вкладиш номер 1, обрати, і документ підтягнуто до нашої форми. Гортаємо нижче, обираємо другий документ. Це в нас буде вкладиш номер 2, якщо такий заповнено. Оберемо вкладиш номер 3 як варіант. І ми бачимо, що наступним пішов вкладиш номер 3. І далі гортаємо нижче, і таким чином ми додаємо їх всі. В кінці ми можемо зберегти чи вже підписати фінальну форму. І також ми можемо роздрукувати всю форму в цілому, натиснувши відповідний значок принтера справа зверху та обравши потрібний нам варіант. Або закрити документ і в будь-який момент на списку документів пацієнта в госпіталізації навпроти ось форми 96 ми обираємо значок принтера і обираємо потрібний нам варіант друку. Наприклад, це буде в PDF. І ми бачимо, наша форма будується повністю від тієї інформації, яку ми вказували. Нижче, відповідно, всі вкладиші доєдналися. І бачимо збудована форма, яку ми можемо роздрукувати.